Найперший спосіб рухатись швидше – просто осідлати швидшу істоту. Історично саме на конях ставилися перші рекорди швидкостей, хоча у давнину конкретні рекорди, як ви розумієте, не фіксувались. Тут особливо виділяються коні чистокровної англійської породи, не перевершені за жвавістю, і їх нормою вважається галоп зі швидкістю один кілометр за хвилину або шістдесят кілометрів за годину. чотирнадцятого травня дві тисячі восьмого року був встановлений чинний рекорд швидкості коня. Кобила на прізвисько Віннінг Брю у Грантвілі, США, продемонструвала швидкість сімдесят цілих сімдесят шість сотих кілометра за годину. Втім, як більшість знає, є на землі тварини і швидші за коней, наприклад, королі швидкостей на короткій дистанції гепарди. Саме гепард, гепард Сара із зоопарку Цинциннаті, відомий як найшвидший наземний ссавець у світі, чия швидкість чітко задокументована. У дві тисячі дванадцятому році на дистанції сто метрів вона розвинула швидкість дев'яносто вісім кілометрів за годину. Хоча за деякими розрахунками максимальна швидкість гепардів може перевищувати сто десять кілометрів за годину.